Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сімейні Смаколики. Сьогодні з вами ми готуємо смачний суп з лососем. І для цього нам потрібно. У мене тут вісім картоплин, одна цибулина, я вже її нарізала, триста грам лосося, я його порізала кубиками, дві помідорки, також порізала його кубиками дрібненько, одна морквинка. І також я додаю два кубика, два рибного кубика, і також нам потрібен лавровий лист. Ну що ж, поїхали готувати. Нам потрібна ось така каструля, я буду в ній зразу обжарювати все і варити наш суп. Моя каструля вже нагрілася, вливаємо туди нашу олію. Ось так, не жаліючи олії. І потихеньку викидаємо наші інгредієнти. Це наша цибуля і морква. І все гарно обсмажуємо. Ну що ж, поки жарилася наша цибуля з морквою, я покришила картоплю кубиками дрібненько. Тепер потрібно додати сюди наш помідор. І пережарити так само, поки не випарується вся вода і не протушиться добре помідор. Ну що ж, наші овочі гарно протушилися і получилася ось така підлива. Тепер це заливаємо двома літрами кип'ятка. І вкидаємо картоплю. І потрібно проварити хвилин п'ятнадцять, коли трішки картопля звариться, можна кидати наш лосось. Картопля майже готова, тепер можна вводити нашу рибу.
Залишити покипіти ще хвилин п'ятнадцять. І тоді потрібно ввести також сметану. Я забула вам сказати на початку відео, що також нам знадобиться сметана. Рідка сметана приблизно чотириста мілілітрів. Накриваємо це все кришкою і залишаємо так ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Суп з лососем майже готовий. Всі інгредієнти гарно проварилися. Додаваємо тепер сметану. Ось так. Тепер це все гарно промішуємо. Пробуємо на смак. Так як я кидала рибний кубик, я солити не буду. Кидаю також два лаврових листочка. І ще можна трішки поперчити. І так залишаємо ще на хвилин десять. І наш суп готовий. Що ж, друзі, наш суп з лососем готовий. Я ще докинула трішки зелені, трішки кропу, петрушки. Ось такий супчик у нас получився. Запашний, ніжний. Смачного! Надіюся, вам сподобався цей рецепт. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу!